Засенко перехоплює передачу, однак швидко втрачає м'яч Андрій Засенко. Тарас Кусь не влучає. Мабуть, 14-й номер. А окрім нього на майданчику в складі львів'ян брати Грицини 7-й Микола. Микола, який момент, який сейв від суперника. Засенко обігрався в стінку з Бакумом. Удар по воротах від, точніше від Клушина. Це не був Бакум, даруйте. Перша. Повністю перша четвірка енергії на майданчику. Кусь! Комбінація Кусь-Багряк Кусь не пройшла. Важко було Тарасу пробити після цієї передачі п'яткою від 10-го номера енергії. Буде кутовий для львів'ян. Кордоба, Федюк, удар від Федюка, гол! Удар від Федюка відбиває. Федюк, удар від Федюка, гол! Федюка. Кордоба, удар, гол! Сьома хвилина, 2-0. Роман Кордоба зміцнює перевагу енергії, забиває капітан Львів. Кордоба, удар, гол! Грицина втрачає м'яч, хоча тут же втрачають м'яч гравці Привата. Може бути рахунок 3-0. А куди б'є Михайло Грицина, мабуть, не знає. Де зіграли уже 12 хвилин у першому таймі. Помилка від Миколи Грицини може бути небезпечно. Кардаш рятує свою команду. Після проходить у, я б сказав, невисокому темпі. Команди не грають у відкритий футзал. Команди... Ой-ой-ой, який гол забиває Андрій Засенко. Почули мої слова гравці Привата. Потрібно їм забити, і матч стане цікавішим. Засенко перехоплює передачу, однак швидко втрачає м'яч Андрій Засенко. Тарас Кусь не влучає. Мабуть, Засенко. Класна передача на Засенка. Який момент. І стійка рятує енергію. Пройшла передача Гали побагато в Грабюка, як в Засенка. І, як на мене, цілком слушно щойно напхав. Вихід 3 в 1. 3 в 1. Галицький. Застосовують гравці енергії.
Бачимо, цей пресинг дає свої плоди. Кузь, Кузь не забиває. Андрій Федюк просить Тараса. Мансурова створила після перерви. При такій грі ось зараз могло бути небезпечно. Ворота порожні. Кордоба грає як справжній воротар. Відбиває удар Бойченка. А Бойченко міг робити. Нагадаю, ЛТК приймає діючого чемпіона харківський Локомотив. Після першого тайму цього матчу рахунок 1-1. Божко! Який момент, який сейв від Володі Кард. Четвертими в Привата є шанс цим скористатися. Федюк, момент, Федюк, момент, пас, удар. Багряк б'є зовсім не. Кузь буде бити. Кузь, удар. Федюк не забиває Андрій Федюк в цьому епізоді. Тарас Кузь все ловив Мазенка, фолу не було. Засенко, Засенко, удар, рикошет. Непогана була передача з задумом на Кузя, однак не зовсім точна. Андрій Засенко робить рахунок 2-2. Якщо я не помиляюсь, він забиває голову, аби забити переможний гол у ворота львів'ян. Божко. Божко пробиває по порожніх воротах, і це гол! Денис Божко забиває, аби забити переможний гол у ворота львів'ян. Божко. Божко пробиває по порожніх воротах, і це гол! Денис Божко забиває. 23 секунди, 22, 21, 20 потрібно швидше завершувати атаку львів'янам. Федюк, Федюк, гол! 3-3. Андрій Федюк робить рахунок 3-3. 23 секунди, 22, 21, 20 потрібно швидше завершувати атаку львів'янам. Федюк, Федюк, гол! 3-3. Андрій Федюк робить рахунок 3-3.